У нас були такі камедули. Не чули?
А що таке, що таке камедул?
Не чули камедулів? Камедули, ота камениця, що через дорогу від наставної церкви.
Так, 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 так. Танцорова там зараз е, училище, музичний корпус.
Так? В тій камениці? То то була камениця соціальна, як тепер говорять, для бідних людей, хто не мав ще де подіти. То там була та камениця, їм давали. Ну, залежить, як родина, скільки має чоловік. От, де, наприклад, от, якесь каліцтво тато дістав, а є троє, четверо, п'ятеро дітей, давали там хати, і люди там жили. То великий будинок, то колись за Польщі то був великий будинок.
Чому, чому він зберігся? Там ж все поруйнували навколо, як бої були, а він стоїть так і... Як так може бути?
А, а Бог його знає.
Такий ще й великий будинок.
А Бог його знає, дитинку. Бачиш, тому що, е, тому що видно, собі заслужила та будівля того, що вона варта, щоб вона стояла, і щоб люди, то, то ніхто вже того не знає. Вам хтось казав про це?
Е, пані Любомира Бойцун два слова писала, що то був будинок для неміч, ну, для тих, хто малозабезпечений.
Ага. Так, вона правильно сказала. Так. А от було на нашій вулиці, то ми дуже добре знаємо, хто там жив і як, і що.
Хто там жив, згадайте, може, якось переваг.
Бідні люди жили, бідні, так.
Але тернопільські наші.
Так, тернопільські, тільки тернопільські. Але хтось дбав за них. Хтось дбав за них. І вони за ніщо не платили. Абсолютно за ніщо.
Тоб...
Все було на державному утриманні.
Тобто вони собі давали раду якось самостійно, але там мали житло постійне.
Так, так, так. А як же ж? Так.
І називали, побутував той будинок як? Будинок для, ну, як казали?
Камедули.
Що то будинок для камадул.
Називаю.
Кам, камедул.
Камедули, так, так і були, камедули. От тут, тут, тут.
Цікаво.